Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Вам сьогодні особливо вдячні за те, що змогли знайти час і зараз обговорити насправді те, що мене особисто шокувало протягом усіх вихідних. Ну, якась, знаєте, таке тривога наростає, тому що коли спостерігаєш і за тим, хто прийшов до влади зараз, ну, це ми ще обговоримо, чи насправді він вже так прийшов до влади, бо це 20 з гаком відсотків, це не повнота повністю зосереджена в руках однієї людини чи навіть однієї партії. Але знову ж таки, те, що відбулося в Словаччині, і те, що відбулося у США. Почнімо все ж таки із США. Бо Оксана Маркарова, та, що є зараз посолкою України в США, каже, що нічого страшного ще не сталося. З вашої точки зору, чи варто нам вже тривожитися? Ну, зрозуміло, що це нічим не допоможе, але як нам чинити в такій ситуації? І наскільки для нас були важливі ось ці 300 мільйонів порівняно з тим, скільки ми вже отримали і скільки можемо ще отримати? Чи це є критичною такою сумою?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що, звісно, це певний дзвіночок, на який ми маємо реагувати. Тобто сам факт того, що американський конгрес, американський парламент, так, затвердив поки що тимчасовий бюджет до 17 листопада, і в ньому немає питання України, показує, що взагалі наша країна зараз знаходиться в центрі американських політичних дебатів. Тому що насправді, що хоче частина конгресменів, республіканців? А вони хочуть більше контроля за грошима, і вони говорять, що витрати на Україну не мають бути в загальному тілі американського бюджету, вони мають бути кожен раз окремо прийматися, тобто прийматися через окремі закони. А в свою чергу ці окремі закони, які будуть ухвалювати нижня палата Конгресу, а потім верхня, а вони мають кожен раз відповідно мати там аудит і решта, і решта, і решта моментів пов'язаних. Тобто ми можемо говорити, що так, поки що катастрофи ніякої не сталося, але сам факт того, що американські, скажімо так, конгресмени починають все активніше ставити ці питання, показує нам, що певна, скажімо так, вектор американської політики змінюється. Тобто адміністрації Байдена стає частково, можливо, складніше по цьому питанні взаємодіяти з Конгресом через те, що виборча ситуація наростає. А будь-які вибори – це поляризація. І ми бачимо, що республіканці, ну, вони в даному контексті почали активно тему, пов'язану з Україною, тему, пов'язану з витратами на Україну, використовувати. Не всі республіканці, ви дуже вірно, коректно показали Ліндсі Грема з республіканської партії, представника, який говорить, що навпаки треба підтримувати Україну і так далі. Але велика частина республіканців і велика частина, в першу чергу, орієнтована на Трампа. Тобто нам це говорить про те, що поступово нам, можливо, в цьому ракурсі буде потрібно більш активніше взаємодіяти з Конгресом, і ми це вже бачимо частково по перевірках, які, ну, наприклад, між НАБУ і американським Пентагоном вкладений договір про перевірку ресурсів, які нам США надають. Тобто ми маємо просто готуватися, що таких речей буде більше. А в цілому тут є, знаєте, яка проблема, що нам потрібно від США насправді зараз думати про те, як цю допомогу, яку ми маємо, підтримку з боку адміністрації Байдена, перетворити на певні законодавчі акти довгострокових гарантій. Бо ми бачимо, що політична ситуація, вона маятникова, вона може змінюватись, так, можуть приходити інші політики з іншими гаслами. Ну, тобто це нормально, це демократичний процес. Але тут нам важливо, щоб наш інтерес, тобто довгострокова підтримка з боку Сполучених Штатів Америки залишалась. І для цього нам потрібно вже зараз, я думаю, владі активно говорити зі Сполученими Штатами Америки, наприклад, щодо тих самих гарантій безпеки, закріплених на рівні договору. Тобто, тому що в такому разі, яке б там не прийшла адміністрація в Білий дім, чи хто б там не змінювався в Конгресі, ми мали б все рівно інституційну американську підтримку.
Власне, <clears throat> бачила такий пост в нардепа Железняка, і, ну, відчуття, якщо чесно, склалося таке, ніби він зловтішається з того, що сталося зараз. Мені не дуже, якщо чесно, як українці.
Абсолютно.
Мабуть, сподобалося те, про що він каже, що, мовляв, ось тепер ви отримали, чогось ви отримали, не ми всі отримали, і не він в тому числі. І 45 днів ми не маємо права на те, аби виникали якісь корупційні скандали, аби вони десь з'являлися для того, щоб потім протягнути далі. Чесно кажучи, цікаво взагалі, що він має на увазі, щоб вони не виникали, бо журналісти їх не виносили, чи щоб їх не було. Ну, я до кінця не розумію. <clears throat> З вашої точки зору, наскільки ось це є ключовим питанням? І ми теж розуміємо, і неодноразово проводили вже дослідження про те, що на Заході переоцінений вплив і рівень корупції в Україні. Нам потрібно з цим, мабуть, теж працювати, що, ну, люди, ви собі живете в стереотипах того, що в нас тут прямо поголовна якась корупція, але якщо запитати кожного українця, коли в нього щось вимагали, то зовсім інша буде малюватись картина. Чи варто в цю сторону працювати і чи це є причиною? Чи це от, власне, знову те саме, що і в Польщі відбувається? Україна стає ось тим яблуком розбрату, на якому хочуть просто будувати свою політичну кар'єру.
Політичні бали.
Так, як ви думаєте?
Так. Дивіться, цей момент політичних балів, він присутній. Ми це бачимо. Тобто тут ми маємо розуміти, що республіканці зараз знаходяться в опозиції до адміністрації Байдена, до демократів, і зрозуміло, що вони будуть хапатись за будь-яку тему, яку ця адміністрація підтримує, щоб показати, що от не так вона підтримує, і погано, і треба інакше. Ну, тобто це справа опозиції. Ми ці речі розуміємо. У нас, ну, схожа історія, давайте чесно скажемо, нам до цього не звикати. Тобто ці моменти ми розуміємо. Але тут є інший момент, що нам потрібно переконувати американців, і це стосується двохпартійного моменту, що, власне кажучи, підтримка України – це справді в інтересах Сполучених Штатів Америки. І я вже про це говорив, що ми тут справді знаходимося, ну, можна сказати, дещо в слабкій позиції, тому що По суті, американці, ми бачимо, їх політика швидкоплинна, вона змінюється. А ми багато в чому орієнтувалися, що оцей рівень підтримки, той рівень, який ми бачили в минулому році, він буде зберігатися в довготривалій перспективі. Ну, насправді це не зовсім так. Тобто тут треба нам переключатись на більше прагматизму зі Сполученими Штатами Америки, взаємодію. Тобто я погоджуюсь, що, наприклад, з приводу тих же корупційних моментів, ну, ми знаємо, що попередні перевірки використання американських коштів в Україні, вони показували, що ці кошти використовуються за призначенням. Тобто, але якщо республіканці хочуть більше, скажімо так, перевірки, більше нагляду, я думаю, що з боку влади ці речі потрібно надавати Сполученим Штатам Америки. Тобто не потрібно боятися цих речей, тобто, тому що ми бачимо, що республіканці, вони за цю тему вхопилися, і вони починають, помітьте, і так дуже обережно, вони не говорять, давайте не підтримувати взагалі Україну, а вони говорять, що а тут же тема корупції, от чому справа. Тобто ми не можемо давати кошти через корупцію. Тобто очевидно, що якщо це так далі продовжиться, якщо з цим не працювати, в тому числі з республіканцями, то ми побачимо посилення цієї тенденції на час американської виборчої кампанії. Бо помітьте, Трамп і от той же Ілон Маск, який ми бачили всі оці меми, так, які, да, абсолютно вірно, ну, дикі меми, які він поширював, але це показник того, що частина оцих прихильників, інфлюенсерів, які є навколо республіканців, вони цю тему підхоплюють і намагаються її ще більше радикалізувати.
<clears throat> Так.
Щодо того, що от куди ж гроші на Україну йдуть, або як в Україні їх використовуються.
Ну, власне, так. Так, я просто за те, що насправді їхні гроші, якщо вони ставлять вимоги щодо того, хочуть контроль бачити, куди йдуть, мають право на це. Як би нам не було образливо, там, принизливо чи ще подібні якісь речі, щоб ми не відчували.
Абсолютно, абсолютно.
Але якщо по факту, мають право знати, куди вони витрачаються і мати гарантії, що витрачаються за призначенням. І останнє запитання, бо ще багато всього, звісно, сталося, але ось Словаччина, прихід, ну, так вже якось так в новинах все несеться, що отримав перемогу. Ну, не можна назвати перемогою, коли партія набирає 20 з гаком голосів і 20 з гаком відсотків голосів. За неї йде ще так само партія, яка теж набрала 20 з гаком голосів. Тобто розрив невеличкий, доведеться формувати коаліцію. Чи є кому ось цьому Фіцо, який видно, що люто ненавидить українців, бо він цього не соромиться, він нас називає фашистами, бандерівцями. Власне, всі проросійські абсолютно наративи звучать із його вуст. Чи вдасться йому сформувати коаліцію таку, яка зможе насправді і не допомагати Україні, і стати ще однією Угорщиною в Європейському Союзі, ну, щодо нас?
Дивіться, тут є цікавий момент з приводу України, чи він отак яро використовував цю всю риторику під час виборчої кампанії, чи можливо тепер, якщо, наприклад, ми уявимо собі, що справді Фіцу вдасться сформувати коаліцію, так, бо я з вами погоджуюсь, що поки що він ще не є остаточно прем'єром Словаччини, все ще можливі зміни, можливо, інша коаліція, не з ним, тобто буде сформовано там прогресивні ліберали сформують її. Але якщо навіть уявимо собі, що з ним, то тут ключовий момент полягає в тому, чи збереже він далі таку риторику щодо України, яку ми бачили. Тому що, взагалі, якщо подивитись на цих виборах в Словаччині, то там і інші партії інколи використовували, наприклад, тему, що чому ми так багато грошей даємо українським, наприклад, біженцям, ну тобто, взагалі біженцям, да? Тобто ці теми частково словацькі партії вони піднімали. Так ось, я думаю, що з приводу цієї ситуації тут важливий момент все ж таки, можливо, інституційного впливу в самого Європейського Союзу. І, знаєте, і, можливо, і з нашого боку, особливо з боку представників влади, тут треба зараз зі Словаччиною так трохи обережніше вступати в контакти, але намагатися їм підкреслювати, що, ну, власне, те, що ми беремо на себе зараз російську агресію, ми, по суті, захищаємо всю, в тому числі, Східну Європу. Тобто це один момент. А другий момент все ж таки є рівень Європейського Союзу. Тобто Словаччина, вона все ж таки менша, ніж Угорщина, і хоча її голос, звісно, може бути почутий, ми розуміємо, там є консенсусні моделі прийняття рішень в Європейському Союзі, але все ж таки я думаю, що вплив європейських інституцій тут може бути більшим на Словаччину. Тобто просто нам в цьому контексті, дивіться, от це нас знов підводить до якого моменту. Ми багато в чому нашу стратегію, яка з минулого року діяла, базувала на тому, що підтримка західних країн, вона буде незмінною. Ну, тобто до тих пір, поки буде війна, вони нас будуть підтримувати. Але насправді ми бачимо, що так, політики, так, абсолютно вірно, да.
Ну, вони про це говорили. Вони про це говорили, ми не зробили висновки, так.
Тобто їх політики про це говорили. І ми, на жаль, не перетворювали оці їхні розмови в конкретні угоди. Тобто в конкретні угоди пов'язані з тим, що от такі-то ви берете такі-то певні зобов'язання на себе, на такий-то певний час. Тобто уряди можуть змінюватись, але ці угоди, вони будуть продовжувати діяти. От тепер ми з вами бачимо зворотню сторону цього. Да? Тобто, тому, але ще не все втрачено.
Чого варте слово? Так, чого варте слово і що його потрібно все ж таки на документі скріплювати своїм підписом.
Так. Абсолютно, абсолютно. І як зазвичай роблять європейські чиновники, помітьте.